Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду запікати скумбрію в духовці. Отож, спочатку я почистила рибу і порізала на філейки. Тепер посипаю сіллю, чорним перцем, спеціями до риби і додаю сік лимона. Викладаю зверху скибочки лимона і залишаю. Тепер беру очищену картоплю і нарізаю. Додаю трішки олії, солі і перемішую. Тепер посипаю чорним перцем, додаю приправи до картоплі і знову перемішую. Додаю ще половину цибулі. Форму для запікання застеляю пергаментним папером, змащую олією і викладаю картоплю. Додаю другу половинку цибулі і викладаю рибу. Додаю ще порізані помідори чері. Тепер ставлю в духовку, розігріту до двохсот градусів на сорок-п'ятдесят хвилин до готовності картоплі. Страва получилась дуже смачна. Всім смачного! Дякую за перегляд!